Усім вам гарного дня. Хотів би сьогодні поговорити про метабовське будівельне радіо. Таке от компанія Metabo. Досить прикольне. Бачимо, я включив екран. Одразу показує настрой. Оце
Last one.
так.
How many last songs are left?
Дуже класно звучить, чисто. До речі, бачимо, має захист від пилу та води, підсвітка колонок. Що ще є? Відкривачка для води, бездротова зарядка. До речі, далі, як ми бачимо, є шнур на 220, а також може працювати від батареї і від прикурювача. Ну, ергономічна ручка. Дуже класне радіо, рекомендую. Усім вам гарного дня. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. Хай вам поради допомагають.